Дитячі футболочки Lupilu 98 104, 122 128, 98 104, 98 104, такий набір. Футболочки йдуть 100% котон, 122 128, 110 116, 110 116, 122 128, такий набір футболочка та регланчик 110 116, 134 140, 134 140, 146 152, 158 164, 86 92, 86 92, набір, тут йде три одинички, 86 92, набір футболочок 110 116, 110 116, 146 152, 110 116, 110 116, такі базові 110 116, 122 128, 146 152, 98 104, 86 92, 86 92, 62 68, 98 104, 98 104, 134 140, 98 104, 110 116, 86 92, 110 116, 110 116, 110 116.